Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Izumi Finance та активність на ZKSYNC Era, як фармити поінти, як претендувати в майбутньому на якісь винагороди. Сьогодні про це все поговоримо. Перед тим, як почнемо, рекомендую вам наших партнерів, біржу Blofin Exchange. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Реєструйтесь та отримуйте бонуси там навіть до 255 доларів. А також є вже нові бонуси, які в нас анонсовані в Телеграмі. Тому підписуйтесь на Телеграм і слідкуйте там. А всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і давайте почнемо. Izumi Finance я ще написав місяць тому, що Izumi Finance та ZKSYNC, вони зробили таку систему, що від своєї винагороди, я так розумію, Izumi Finance отримає винагороду як екосистемний проект від ZKSYNC, і 50% від цього дропу вони мають виділити на своїх користувачів, і тут є система поінтів. Посилання на цей пост буде в описі під цим відео. Ну а ми з вами давайте розглянемо, що тут можна поробити, як це виглядає. Ось цей анонс був, тут є повноцінний навіть розписано. Якщо хочете, можу додати навіть в опис під відео цей анонс, але не буду, в принципі, я думаю, що все зрозуміло. Дивимось. Загалом, Izumi Finance, така ось свапалка, пули та ліквідність з фармом на ZKSYNC Era. Тут ось бачимо, що все виглядає просто, ну тобто лімітні ордера та просто свапи. Ну, ми про Izumi Finance з вами говорили в розрізі скролу на основному YouTube каналі. В розрізі скролу розмовляли, також там були інші активності. Ну, загалом з Izumi Finance знайомі. Як це виглядає, як виглядають ці поінти? Я скіпнув трохи цю активність, треба наздоганяти. Тепер ось у мене вже перші 10 поінтів за тиждень є. Давайте поговоримо про те, як тут фармити поінти. Власне, за правилами, тут раз в тиждень видаються реварди, тобто ось ці поінти будуть видаватися раз в тиждень. Даний тиждень він до 3 липня у нас, так? І все це виглядає наступним чином. Якщо ви за тиждень свапали на 50 доларів на платформі, то вам дається 10 поінтів. Ось, власне, я протестував, просвапав на 61 долар і ми заробили. Загалом, ця активність не є такою цікавою з точки зору дропу від як Izumi Finance, а так як сильно є це таким мультиплікатором для майбутнього дропу ZKSYNC. Тобто ми можемо набити нормально транзакцій і так далі. І так ось, якщо свапаєте на 500 доларів, то плюс 20 поінтів, якщо на 50 доларів токенів Easy, то 30 поінтів. І за 5000 доларів свапів ще 50 поінтів. Тобто Сумарно, ось раз в тиждень ви можете так заробляти поінти ці, які в майбутньому є умовою для отримання, я так розумію, дропу, якщо видасть їм, знову ж таки, коли їм видасть ZKSync, так, але ZKSync ще може запуститись не скоро. І якщо бачимо, додаєте ліквідність від 500 доларів до 5000 30 поінтів. І це стейк на мінімум 3 дня, тобто ви маєте протримати ліквідність мінімум 3 дня. Якщо на 5 днів ліквідність від 500 доларів до 5000 доларів, плюс ще 50 поінтів. Ну і якщо 5000 доларів стейкаєте 3 дні, тобто 5 тисяч доларів і вище, то 60 поінтів, і 5 тисяч доларів і вище 5 днів, це у нас ще 100 поінтів. Ось така загалом програма. Звертайте увагу на комісії в ZKSync. Ну, що тут, я одне, що можу порекомендувати, що не робити це, якщо ви розраховуєте не просто там набрати якусь кількість поінтів для мультиплікатора в ZKSync, а хочете сильно багато поінтів і заробляти по максимуму, то, звичайно ж, вам вигідніше робити все це кількома транзакціями. Тобто там не робити, щоб це у вас було там якісь там умовні 10 доларів, які ви просвапали там 20 разів і кожного разу заплатили величезні комісії. Краще, звичайно, по одному разу там і так далі. Ну і, звичайно, ліквідність тут вже кожному своє. Я не додавав ліквідність ще принаймні. Ну, тут вибір пар загалом дуже великий. Ось бачимо, навіть токен ZAT є та врапнутий ефір. Тобто тут багато є чого подобавляти, але знову ж таки це вже не для лоу-банків. Якщо там посвапати на 50 або там на 500 доларів можна, то звичайно вже додати ліквідність трошки важче на таку суму. Тому що цю ліквідність треба мати. Ну і ось таке відео загалом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Багато нових відео. Також прошу вас підписуватись на основний канал. Ось він у нас. Якщо вам цікаво, звичайно. Ось наш основний канал. Тут відео набагато більше і, ну як, загалом набагато більше, але виходить, в принципі, в кількості так само. Також все тут цікаво. Ну і підписуйтесь на Телеграм. Тут була ось ця активність ще раніше, ще місяць тому можна було вже поінтів набити. А тут ми також, я ось писав про апдейт про JoyStream, писав ось ця сама акція від Blofin Exchange, Omni Network, апдейт по тестнету, ось Izumi Finance, власне, нагадав і зробив відео, Unisat нагадування, квест на Rabbit Hole, Polyhedra, Base Name Service, Maverick анонсував AIRDROP, багато чого тут цікавого в нас знаходиться, тому просто підписуйтесь.
Дякую всім за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте на нові відео. Ну і всім вдалого фарму поінтів на Izumi Finance та активності в ZKSync.